Немає? Можна я тут поставлю?
З вашого дозволу поставлю запитання. В 2012 році вийшла книжка французької...
Тисяч коли?
2012-му. Вийшла книжка французької дослідниці Еммануель Армандон її звати, книжка під назвою «Крим між Росією та Україною. Конфлікт, який не відбувся». Зрозуміло, що на сьогодні ця книжка вже не актуальна, але дослідниця в цій книжці говорить про 90-ті роки. Крим вона трактує як порохову діжку всієї Європи, ну, особливо України, і вона говорить про те, що там з хвилини на хвилину всі очікували, що там буде війна. І вона аналізує, чому війна так і не відбулася. Вона вважає, тобто це дуже таке велике видання, поважне видання на великій базі засноване досліджень. І вона аналізує і дії української влади, і російської влади, але вона вважає, що заслуга того, що війна не відбулася, полягає не в російській стороні, не в українській, а в діяльності міжнародних організацій, на кшталт ООН і ОБСЄ. Як ви трактуєте роль міжнародних організацій в 90-х роках і зараз? Що вони могли зробити і не зробили, або що вони робили, але це все одно не завадило анексії?
Знаєте, я маю трохи тривоги коментувати на справи, тому що на такі справи, тому що
Це питання не історії, так?
не питання історика, а не тільки не питання історика, це питання, які поставить чоловікам, як я, або як майже всім нам тут, ми лаїками в тих справах. Очевидно, на другому боку, ми громадяни держави, або тут в Україні, або в світі десь, і нам треба на це думати. Це значить, добре, я вам дам своє бачення на теперішню ситуацію, пов'язане з міжнародними організаціями, як ви кажете.
Ми слухали вчора чи позавчора президент Порошенко, який підтвердив, що Крим є частина України, нема питань, і поволі прийде час, коли не тільки де юре, але де-факто знову буде частина України, і політика України мусить бути створена, аби досягли цю мету. Між іншим, я з ним зовсім погоджую. Треба це не тільки сказати, повторяти, а ніколи не забувати. Україна перш за все, і також міжнародна спільнота. Не треба ніколи забувати, що це є анексія незаконна, порушує всі правила міжнародні. Треба це повторяти, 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 повторяти. І він також сказав, що ми здобудемо де-факто назад Крим. Не мусить бути, він сказав, через війну або через силу, дипломатичний шлях і так далі, і так далі. Ну, а тепер конкретно як? Конкретно як? Я особисто би думав від самого початку, я не знаю, якщо хтось про це говорить, але я би думав, як перший етап звільнення, повернення, як ви хочете це формулювати, перший етап би мав бути Крим як протекторат ОУН. Як різних країн, так, частини інколи. І це протекторат ОУН може існувати 2 роки, 5 років, навіть 10 років. Протягом цього вияснює ситуацію. Я би не думав, що мусить бути 10 років, але правдоподобно ті речі беруть часу. І в тих часах, коли нормалізація буде і стосунки між Росією і з Україною загалом, а це під протекторатом ОУН, тоді можуть просити людей, які там живуть, яка доля вони хочуть мати. Це значить, Це би було моє бачення як лаїк, не політик, але як громадянин світу, який подивиться на таку ситуацію.
Дякую. Ну, я хотіла тільки додати, що просити людей визначитися, це може бути, тут є нюанс, тому що пропаганда сильно діє, і питання в тому, чия пропаганда була би сильнішою, і хто би завдяки ній як би визначився.
Такою пропагандою визначити.
Чи є ще запитання?
Mr. Professor, what about your plans? Are you planning to visit Crimea more? Or it is now impossible because I think that Russian troops doesn't will not permit you. Or maybe you are afraid of such actions. Thanks.
Питання було, як я маю мети, чи я буду ще відвідувати Криму, але очевидно, як пан помітив, що тепер є можливо неможливим для мене там відвідувати, або можливо я маю страх там йти. Так, я чекаю на день, коли я можу повертати, тому що я, як я читав від самого початку, розчарований з тією землею. Конкретно я можу вам сказати, яка ситуація була. Уже давно була планована, тому що ми, як я сказав, приготовив цю книгу як подарунок Меджлісу. І ми би мали в травному місяці, перші 2 тижні в травному місяці, робити презентаційний тур різних міст Крим, Феодосії, Ялта, Бахчисарай.